Шоу Мадія Пікчерз представляє Салют, народ! В ефірі Шоу Манія я Мацу. Цей випуск не такий, як завжди. Цього разу я завітав на шоу Я Герой. Ви побачите, як це робилось і знімалось. Поїхали! Саме брати Борисенки виконали гімн спортивно-розважального шоу Я герой та взяли безпосередню участь у змаганнях за кілограм золота. Змагалась команда фабрикантів проти своїх фанатів. Перед початком змагань усі проходять інструктаж з техніки безпеки. Кілометри кабелів передають та приймають сигнали. Два десятки телевізійних камер на горі, землі, повітрі та навіть морі знімають це дійство. Професійні рятувальники в останній перевіряють карабіни та канати. Фанати займають місця, а ведучі наводять марафет. Звичайно, за традицією, усі учасники вигукують кричалки та мерші у на стартову позицію. Усі від режисера та фаната з полюванням чекають старту. Усе не передбачиш, та у несподівані моменти трапляються й кур'йозні випадки. Змагання на пляжі продовжуються. Сотні очей спостерігають. Але що ми бачимо? Команда фабрикантів порушила правила. Миттєво ведуча Ліля Підкопаєва втручається у справу. Хоч і маленька на зріст, але по спортивному вперта. Вона виборює бал в суддів на користь фанатів. Не переживай вони порушили. Ми твоїм бал. Другий етап змагань продовжується вже увечері. У парку атракціонів я герой. Усі атракціони є механічними, світлових приладів тут теж багато. В загалом на майданчику одночасно працюють 32 камери. Кожна ігра не коша одна на другу. Все так ярко і круто. Кожний учасник приносить щось своє і цього такой драйв. Humanity. Найцікавіше у шоу це емоції, які можна побачити на обличчях суперників, продюсерів та фанатів. Часом на майданчику з'являється лікар. Якщо з проходить прекрасню, то вони перемагають. Не зв'язку. Фабриканти чудять все, що хочуть. От просто вирішила Еріка зійти з дистанції. Борисенко вирішив, що він може пройти за неї. Хто сказав, що таке можна робити? знає. За усім цим слідкує декілька людей у так званому штабі. З камер відеосигнал потрапляє саме до них на монітори. А вони вже на свій смак обирають, які моменти гри побачать глядач. Взагалі на цьому проекті працювало понад три сотні людей. Але усі вони залишились поза позаказу. Робилось та знімалось. Дякую усім новоканальцям та знімальній групі. Це була Шоу Маня Піктіс. Я мацу, святкуємо!